Особа, навколо якої розгортається ця незвичайна історія, називала себе Джоном. Джон стверджував, що він історик з 2485 року, відправлений з таємною місією у 21 століття. Його метою, як він пояснив, було не змінити минуле, а спостерігати та фіксувати його, збирати свідчення очевидців про ключову епоху, оповиту міфами та дезінформацією у його час. Він стверджував, що пройшов ретельну підготовку до цієї місії та був оснащений передовими технологіями, які дозволили йому подолати межі часу. Описи майбутнього, які давав Джон, були одночасно спокусливими та жахливими. Він говорив про велетенські мегаполіси, що сягали неба, живлячись немислимими джерелами енергії. Він описував світ, де хвороби були переможені, а тривалість життя людини значно перевищувала природні межі, але за свою ціну. Перенаселення та руйнування навколишнього середовища спустошили планету, залишивши величезні простори непридатними для життя. Він натякав на світовий уряд, доброзичливу диктатуру, яка підтримувала порядок серед хаосу. Але він також говорив про глибоку тугу за минулим, ностальгію за простішими часами, коли людство не було так обтяжене власною винахідливістю. Одним з найбільш вражаючих откровень Джона була розповідь про давно забуту війну, конфлікт настільки руйнівний, що його було стерто з підручників. Він стверджував, що війна спалахнула на початку 22 століття, спричинена безпрецедентною кризою ресурсів. Нації зіткнулися через скорочення запасів води, родючих земель та сировини, необхідної для підтримки зростаючого населення. Джон описував жахливу зброю масового знищення, набагато потужнішу, ніж будь-що відоме у 21 столітті. Він говорив про міста, перетворені на радіоактивні руїни, про мільйони, що загинули в одну мить. Він стверджував, що ця війна змінила геополітичний ландшафт, що призвело до виникнення світового уряду, який він знав. Коли його просили розповісти детальніше про машину часу, Джон залишався надзвичайно загадковим. Він говорив про пристрій, який використовує силу квантової заплутаності, створюючи міст між різними точками простору часу. Він описував відчуття стиснення, ніби час згортається сам у собі, перш ніж його викинуло в минуле. Він стверджував, що технологія перебуває під суворою охороною, а її секрети відомі лише обраним. Він відмовився розголошувати її місцезнаходження або принцип роботи, посилаючись на потенційний парадокс та катастрофічні наслідки втручання в хід історії. Незважаючи на його заяви про те, що він просто спостерігач, слова Джона часто видавали глибоку меланхолію, втому, яка натякала на тягар знань, які він ніс. Він говорив про майбутнє не з широко розплющеними очима туриста, а з похмурим роздумом того, хто був свідком як його тріумфів, так і його трагедій.
Він часто оплакував помилки минулого, недалекоглядність і жадібність, які привели людство небезпечним шляхом. Він закликав свою онлайн-аудиторію вчитися на історії, цінувати сьогодення та прагнути до майбутнього, де помилки минулого не повторяться. Хоча історія Джона була захопливою, зерна сумніву закрадалися навіть у думки його найпалкіших прихильників. Його відмова надати переконливі докази свого походження, його туманні описи технологій, якими він нібито володіє, і сама неймовірність його заяв – все це давало підстави для скептицизму. Деякі ставили під сумнів його мотиви, задаючись питанням, чи не був він просто обдарованим оповідачем, який сплів майстерну містифікацію заради уваги чи розваги. Інші припускали, що він, можливо, страждає від якоїсь форми марення. Його розум створює фантастичну реальність, щоб втекти від якоїсь невідомої травми. Твердження Джона, хоч і інтригуючі, залишалися бездоказовими, доки він не зробив приголомшливе передбачення. Він заявив, що в певний день і час на багатолюдній лондонській площі відбудеться дивний випадок. Антикварний годинник, стверджував він, незрозумілим чином зупиниться, а потім знову запуститься, а його стрілки на кілька секунд обертатимуться назад, перш ніж відновити свій звичайний хід. Він назвав точне місце знаходження годинникової вежі, дату та час з точністю до секунди. Скептики насміхалися, відкидаючи це як відчайдушну спробу надати достовірності його дивній історії. Однак віряни побачили в цьому випробування шанс раз і назавжди довести або спростувати твердження Джона. З настанням призначеного дня онлайн-спільнота, що сформувалася навколо історії Джона, була охоплена хвилюванням. Деякі учасники, озброєні камерами та смартфонами, зібралися на визначеній лондонській площі, не зводячи очей з древнього циферблату годинника. Інші, розкидані по всьому світу, з нетерпінням чекали на новини, оновлюючи сторінки своїх браузерів кожні кілька секунд. І ось в той самий момент, який передбачив Джон, сталося немислиме. Ритмічне цокання годинника припинилося. Протягом того, що здавалося вічністю, але, мабуть, було не більше кількох секунд, стрілки нерухомо зависли, ніби сам час зупинився, щоб перевести подих. Потім, здригнувшись і застогнавши, годинник знову ожив. Його стрілки на мить закрутилися назад, дезорієнтуючи всіх, перш ніж відновити свій звичайний хід. Ця подія, знята на численні смартфони та камери відеоспостереження, сколихнула весь онлайн-світ. Скептики шукали пояснення, припускаючи складні розіграші або технічні несправності. Але для багатьох це було підтвердженням, якого вони чекали, доказом того, що слова Джона були не просто маячнею божевільного. Додаючи до таємничості, одне відео, зняте туристом, який натрапив на збір, зафіксувало щось справді дивне. На задньому плані видно чоловіка, який, здається, не помічає метушні навколо і перетинає площу.
Коли стрілки годинника пішли назад, він спіткнувся, його тіло на мить розмилося, а потім повністю зникло, ніби стерлося з лиця землі. Інцидент зі зникненням чоловіка викликав бурю суперечок та спекуляцій. Для вивчення відеозапису запросили експертів з відеоаналізу та цифрової криміналістики, які шукали ознаки підробки чи маніпуляцій. Поліція розпочала розслідування зникнення чоловіка, але їхні запити зайшли в глухий кут. Жодна заява про зникнення безвісти не відповідала його опису, і ніхто не заявляв, що знає його особу. Він був фантомом, збоєм у матриці, його існування ніби стерли з полотна реальності. Дехто припускав, що це був сам Джон, спійманий на гарячому під час зміни часу. Інші ж запитували, чи не був він випадковим свідком, що потрапив під приціл сил, які не піддаються людському розумінню. Після лондонського інциденту онлайн-активність Джона стала непередбачуваною. Він зникав на декілька днів, навіть тижнів, а потім знову з'являвся із загадковими повідомленнями або натяками на майбутні події. Його колись детальні розповіді про майбутнє стали більш розпливчастими, оповитими таємницею та завуальованими попередженнями. Він говорив про непередбачені наслідки, про брижі в часі, про небезпеку втручання в минуле. Деякі хвилювалися, що його викрили, його місію зірвано невідомими силами. Інші боялися, що він побачив надто багато, що тягар майбутнього став надто важким для нього. А потім, так само раптово, як і з'явився, Джон зник. Його облікові записи в інтернеті замовкли, його повідомлення припинилися. Чоловік, який стверджував, що тримає ключі від майбутнього, став привидом, шепотом у цифровому вітрі. Дехто вірить, що він повернувся у свій час, виконавши свою місію, а можливо і відмовившись від неї. Інші припускають, що він зустрів передчасну смерть, змушений замовкнути тими, хто хотів зберегти таємниці подорожей у часі. Якою б не була його доля, історія Джона продовжує захоплювати та бентежити, нагадуючи нам про те, що минуле, сьогодення та майбутнє нерозривно пов'язані між собою, і що деякі двері краще залишити зачиненими. Зникнення Джона аж ніяк не вгамувало суперечки навколо його заяв. Навпаки, це тільки посилило дебати, виштовхнувши їх у центр уваги громадськості. Скептики, підбадьорені мовчанням Джона, вилізли з усіх щілин, прагнучи розвінчати його історію та викрити її як ретельно розроблену містифікацію, якою, на їхню думку, вона і була. Вони вказували на відсутність перевірених доказів, невідповідності в розповідях Джона і саму неймовірність подорожей у часі. Вони стверджували, що лондонський інцидент був не що інше, як ретельно зрежисована ілюзія, фокус, призначений для обману довірливих. Вони розібрали кадри зниклого чоловіка покадрово, виділяючи потенційні методи редагування та візуальні аномалії. Вони стверджували, що тягар доказів лежить на плечах тих, хто вірив розповіді Джона.
Де ж були матеріальні артефакти, незаперечні докази, які могли б витримати будь-яку критику? Де були креслення його машини часу, наукові дані, що підтверджують його слова? Вони вимагали надзвичайних доказів для надзвичайних заяв, що було цілком резонним проханням з огляду на таку незвичайну історію. Інтернет-спільнота, яка колись об'єдналася навколо Джона, розкололася на ворогуючі табори. Звідусіль сипалися звинувачення, запалювалися гнівні суперечки, руйнувалися дружні стосунки. Під сумнів ставилася сама природа істини та віри. Чи достатньо було вірити у щось лише тому, що воно здавалося правдою, чи потрібні були конкретні незаперечні докази? Незважаючи на всі зусилля скептиків, історію Джона не так легко було спростувати. Занадто багато залишалося незрозумілим, надто багато питань залишалися без відповідей. Лондонський інцидент, незважаючи на всі спроби його пояснити, продовжував бентежити експертів. Зниклий чоловік так і не знайшовся, його існування стало незрозумілою аномалією, а потім з'явилися чутки, плітки про інших людей, які стверджували, що зустрічали Джона або когось схожого на нього, в різні часи і в різних місцях. Історик у Парижі клялася, що зустріла чоловіка, схожого на Джона, в архівах. Він досліджував маловідому подію, про яку Джон згадував у своїх онлайн-повідомленнях. Лісник на північному заході Америки повідомив, що бачив дивне мерехтливе світло в лісі, яке супроводжувалося тихим гудінням, що нагадувало описи машини часу Джона. Дебати навколо розповіді Джона почали стосуватися не стільки доведення чи спростування існування подорожей у часі, скільки самої природи віри. Що вважати доказами? Яку вагу слід надавати свідченням очевидців, внутрішньому голосу, наполегливому відчуттю, що щось йде не так? Чи можливо, запитували деякі, що людський розум не здатний осягнути складнощі подорожей у часі, що наше лінійне сприйняття реальності засліплює нас перед можливістю існування інших вимірів, інших часових ліній, що існують поряд з нашою? Можливо, розмірковували вони, сам акт пошуку доказів, спроба вписати розповідь Джона в наше обмежене розуміння Всесвіту, була марною. Можливо, правда, як то кажуть, була дивнішою за вигадку. Історія Джона, незалежно від її правдивості, торкнулася глибокого людського бажання, прагнення до незвіданого, до магії неможливого. Вона дарувала промінь надії, що, можливо, ми не скуті рамками часу, що минуле не є непорушним, а майбутнє ще не написано. Вона викликала розмови про наше місце у великій схемі речей, про вибір, який ми робимо, і наслідки, що розходяться крізь час. Вона змусила нас зіткнутися з можливістю того, що наше розуміння Всесвіту є надто обмеженим, що на небі і на землі є набагато більше речей, ніж ми можемо собі уявити. Зрештою, історія Джона стала тестом Роршаха, чистим полотном, на яке люди проєктували власні вірування, страхи та прагнення.
Ті, хто вірив, чіплялися за надію, що він говорить правду, що подорожі в часі – це не просто вигадка. Скептики залишалися непереконаними, вважаючи це вмілою містифікацією або масовою ілюзією. Але незалежно від того, на якій позиції стояв кожен, історія Джона залишила незгладимий слід у світі. Вона викликала новий інтерес до подорожей у часі як у масовій культурі, так і в наукових колах. Вона змусила нас зіткнутися з обмеженістю наших знань і безмежністю невідомого. І вона нагадала нам, що іноді найзахопливіші історії – це ті, що залишають нам більше запитань, ніж відповідей. Історія Джона, немов камінь, кинутий у тихий ставок, створила хвилі, що поширилися далеко за межі онлайн-світу, де вона виникла. Вплив його заяв, правдивих чи вигаданих, був незаперечним. Сама ідея про мандрівника в часі, що ходить серед нас, спостерігаючи за нашим світом зі значним поглядом, захопила колективну уяву. Межа між фактом і вигадкою розмилася, коли люди намагалися збагнути наслідки історії Джона. Розмови про подорожі в часі, колись притаманні лише конвенціям наукової фантастики та нічним радіошоу, стали буденністю. Інтернет гудів від теорій, спекуляцій та запеклих суперечок. ЗМІ, завжди спраглі до захопливих історій, підхопили розповідь Джона, поєднуючи сенсаційність з обережною цікавістю. Новини транслювали сюжети про науку про подорожі в часі, опитуючи фізиків та футурологів щодо правдоподібності заяв Джона. Документальні фільми досліджували історію теорій про подорожі в часі, від Гедж Велса до останніх відкриттів у квантовій фізиці. Видавнича справа відреагувала хвилею книг, що досліджували теми подорожей у часі, від вигаданих історій, натхненних розповіддю Джона, до серйозних наукових досліджень природи самого часу. Межі між фактом, вигадкою та припущеннями ставали все більш розмитими, оскільки інтерес публіки до всього, що стосувалося подорожей у часі, досяг свого апогею. Мабуть, найнесподіванішим наслідком історії Джона стала поява нового покоління самопроголошених мандрівників у часі. Натхненні прикладом Джона, або, можливо, прагнучи власної хвилини слави, люди з усіх верств суспільства почали розповідати власні історії про переміщення в часі. Була жінка, яка стверджувала, що вона світська левиця з 19 століття, перенесена в 21 століття дивним ударом блискавки. Чоловік, який наполягав, що він воював у римських легіонах, але незрозумілим чином опинився в сучасному світі. Підліток, який клявся, що побував у майбутньому, спустошеному зміною клімату, і повернувся з жахливим попередженням для людства.
Історія Джона проникла в популярну культуру з дивовижною швидкістю та всеосяжністю. Телевізійні шоу та фільми почали включати елементи подорожей у часі у свої сюжети, часто згадуючи таємничого Джона та його загадкові твердження. Відеоігри дозволили гравцям досліджувати віртуальні світи, де подорожі у часі були не просто можливими, а й звичними. Ефект Джона, як його почали називати, проник у музику, мистецтво та моду. Музиканти писали пісні про привабливість і небезпеки подорожей у часі. Художники створювали інсталяції, досліджуючи плинність часу та суб'єктивність сприйняття. Модельєри черпали натхнення з минулих епох, відображаючи нову захопленість минулим та його потенційним впливом на майбутнє. Історія Джона, незалежно від її достовірності, залишила незгладимий слід у світі. Вона змусила нас зіткнутися з обмеженістю наших знань та неосяжністю невідомого. Вона кинула виклик нашому розумінню часу, реальності та самій природі існування. І вона залишила нам глибоке відчуття подиву, забарвлене відтінком тривоги. Чи був Джон справжнім мандрівником у часі, гостем з майбутнього, яке ще не написане? Чи був він майстром слова, ткачем хитромудрих казок, що торкалися наших найглибших страхів і бажань? Відповідь, як і сам чоловік, залишилася невловимою, загубленою в лабіринтових коридорах часу. Однак незгасаючий інтерес до історії Джона свідчить про щось глибше в людській душі. Це відображає нашу вроджену допитливість, наше прагнення розширювати межі знань та досліджувати незвідані терени Всесвіту. Це нагадує нам, що світ сповнений загадок, і що на деякі питання може ніколи не бути однозначних відповідей. І так, легенда про Джона, мандрівника в часі, живе далі, як повчальна історія, джерело натхнення та нагадування про те, що межі реальності набагато більш хиткі та проникні, ніж ми можемо собі уявити. Історія Джона, ймовірного мандрівника в часі, залишається таємницею, головоломкою з відсутніми частинами. Чи пропонував він погляд у майбутнє, що чекає на своє народження, чи його слова були лише гобеленом, зітканим з уяви та туги? Відсутність остаточних доказів залишає нас у стані вічного подиву. Нам залишається лише змагатися з бентежною можливістю його заяв, наслідками майбутнього, сформованого як буденними, так і надзвичайними подіями. Лондонський інцидент, зниклий чоловік, загадкові попередження – ці фрагменти розповіді Джона продовжують переслідувати цифровий ландшафт, відмовляючись бути акуратно класифікованими або відкинутими. Можливо, справжня спадщина історії Джона полягає не у відповідях, які вона дає, а в питаннях, які вона ставить.
Вона змушує нас зіткнутися з межами нашого розуміння, визнати неосяжність Всесвіту та безмежні можливості, що лежать за межами нашого нинішнього розуміння. Чи може час, як ми його сприймаємо, бути ілюзією, конструктом нашої обмеженої людської перспективи? Чи можуть існувати інші виміри, інші лінії часу, що співіснують поряд з нашою, розділені бар'єрами, які ми ще не можемо сприйняти, не кажучи вже про те, щоб їх подолати? Це питання, які захоплювали філософів і вчених протягом століть, і історія Джона, незалежно від її правдивості, вдихнула нове життя в цю дискусію. Привабливість подорожей у часі, по суті, говорить про фундаментальне людське бажання – повернутися в минуле, змінити свій вибір, побачити хоча б тінь того, що могло б бути. Це відображає наше прагнення контролювати невблаганний хід часу, прагнення вплетене в тканину наших міфів, наших історій та наших мрій. Історія Джона нагадує нам, що час, хоча й невблаганний потік, це також річка історій. Кожне життя – це притока, що впадає в її потік. Наші спогади, наш досвід, наші індивідуальні подорожі в часі – це нитки, що тчуть багатий гобелен людського існування. Історія Джона, мандрівника в часі, може назавжди залишитися таємницею, загадкою, що не піддається простому поясненню. Але, можливо, саме в цьому і полягає її справжня сила. У здатності розпалювати нашу уяву, кидати виклик нашому сприйняттю та нагадувати нам, що Всесвіт набагато дивніший, набагато більш дивовижний, ніж ми можемо собі уявити. І ось ми дивимося на зірки, розмірковуючи над таємницями часу і простору, і міркуємо, чи десь там, у безмежному просторі космосу, розгортається історія Джона як свідчення незгасної сили людської допитливості та безмежних можливостей, що лежать за межами нашого розуміння. Відмова від відповідальності. Як партнер Amazon та інших афілійованих компаній, я отримую винагороду за відповідні покупки без додаткових витрат для вас. Хочете створювати такі відео? Перетворіть текст на приголомшливі відео за лічені секунди. Отримайте безкоштовний ШІ та розкрийте свій творчий потенціал. Ви можете створювати ще кращі відео, ніж мої. Монтаж не потрібен. Перегляньте посилання в описі відео нижче. Дякую, що приєдналися до нас у цій подорожі в часі. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте та поширюйте відео. А також не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.